Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці, тема якого «Технологія приготування страв та гарнірів з тушкованих овочів, відпуск, вимоги до якості». Мета – практично закріпити теоретичні знання та набути практичних вмінь та навичок з технології приготування страв та гарнірів з тушкованих овочів, правильно та послідовно підбирати інструмент, інвентар, посуд, навчитися вірно організовувати робоче місце, робити перерахунок сировини, дотримуватись правил ведення технологічного процесу, дотримуватись правил охорони праці, санітарії та особистої гігієни, дотримуватись правил подачі температури відпуску та вимог до якості під час приготування страв та гарнірів з тушкованих овочів, розвивати пізнавальну активність, самостійне мислення, спостережливість, вміння орієнтуватись у виробничих умовах, виховувати у здобувачів освіти відповідальність, естетичний смак, культуру спілкування. Овочі в раціоні людини – це джерело вітамінів, мінералів та інших поживних речовин. Вживання їх свіжими, замороженими або тушкованими гарантує надходження в організм всіх речовин, які відіграють важливу роль у формуванні імунітету людини. Вони також важливі для процесу обміну речовин та інших функцій, що сприяють збереженню здоров'я, сил і чудового настрою. Тушкування – спосіб теплової обробки окремих видів продуктів або їх сумішей без додавання чи з додаванням невеликої кількості рідини – вода, бульйон, соус тощо, зі спеціями, білим корінням, харчовими кислотами. Загальні правила тушкування овочів. Овочі нарізають соломкою, кубиками, часточками. Овочі попередньо варять, припускають або обсмажують до напівготовності. Посуд з товстим дном. Під час тушкування кришка закрита, нагрів помірний. Тушкують кожен вид овочів окремо або разом, суміш овочів, а також деякі фаршировані овочі. Організація робочого місця. Для приготування тушкованих страв робоче місце кухаря повинно мати необхідну кількість котлів різної ємності, мірну тару, відповідний посуд, інструмент, інвентар, промарковані розробні дошки, ножі кухарської трійки, розміщені по ходу технологічного процесу. Призначення гарячого цеху. Гарячий цех є центральною виробничою дільницею на підприємстві. У ньому здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів, у тому числі і для холодного цеху, приготування й оформлення супів, других страв і гарячих напоїв.
Його умовно поділяють на супове і соусне відділення. Супове відділення призначене для приготування перших страв, а соусне для приготування других страв, страв з овочів і гарнірів, соусів. Правила санітарії та особистої гігієни під час роботи в гарячому цеху. До роботи допускаються особи, що пройшли спеціальний медичний огляд. Санітарний одяг повинен бути чистим, випрасуваним, з усіма гудзиками, волосся прибране під ковпак, рукава застебнуті або підкочені. Вимоги до безпеки праці під час роботи в гарячому цеху. При виконанні технологічних операцій під час приготування тушкованих страв потрібно дотримуватись вимог безпеки праці у гарячому цеху з ріжучими предметами, гарячими рідинами та парою. Сьогодні на онлайн-уроці ми з вами навчимося готувати різні страви та гарніри із тушкованих овочів, такі як капуста тушкована, голубці овочеві, картопля тушкована, рагу овочеве. Для приготування капусти тушкованої нам потрібна така сировина: капуста, цибуля, морква, бульйон, олія рослинна, томатне пюре, сіль, спеції. Капусту шаткуємо соломкою, в сотейник наливаємо олію, бульйон та шаром закладаємо капусту. Нарізані соломкою цибулю та моркву пасируємо. Додаємо томатне пюре. До напівготової капусти закладаємо пасировані овочі та тушкуємо 20-25 хвилин при температурі 180-200 градусів. Додаємо сіль та спеції, доводимо до смаку. Для приготування голубців овочевих нам потрібна така сировина: капуста, цибуля, морква, гриби печериці, рисова крупа, олія, соус, сіль, спеції. Підготовлену капусту закладаємо у підсолену воду та варимо до напівготовності. Відділяємо на окремі листки. Цибулю та моркву нарізаємо кубиком і пасируємо. Гриби нарізаємо кубиком та пасируємо. Потовщені частини листків зрізаємо. У мисці з'єднуємо відварений рис, пасировані овочі, гриби, сіль, перець та перемішуємо начинку. На листки викладаємо готовий фарш та формуємо. Голубці закладаємо в сотейник, заливаємо соусом та тушкуємо 30 хвилин при температурі 180-200 градусів. За 5 хвилин до готовності додаємо спеції, доводимо до готовності. Для приготування картоплі тушкованої нам потрібна така сировина: картопля, цибуля, морква, бульйон, томатне пюре, олія, сіль, спеції. Картоплю нарізаємо великим кубиком, обсушуємо. На розігріту пательню додаємо олію та обсмажуємо картоплю до рум'яної шкоринки.
Цибулю і моркву нарізаємо кубиком, пасируємо, додаємо томатне пюре. Закладаємо в сотейник картоплю, пасировані овочі, заливаємо бульйоном, додаємо сіль, спеції, тушкуємо 30-35 хвилин при температурі 180-200 градусів, доводимо до готовності. Для приготування рагу овочевого нам потрібна така сировина: картопля, цибуля, морква, кабачки, гарбуз, капуста брокколі, зелений горошок, часник, олія, сіль, спеції. Картоплю нарізаємо часточками, обсушуємо та обсмажуємо. Нарізані кубиком цибулю та моркву пасируємо. Капусту нарізаємо шашками, бланшируємо. Нарізані кубиком гарбуз та кабачки пасируємо. Брокколі та зелений горошок бланшируємо 1-2 хвилини, дістаємо та закладаємо в холодну воду. Часник дрібно посічуємо. У сотейник наливаємо олію, додаємо картоплю, пасировані цибулю, моркву, гарбуз та кабачки, капусту, брокколі, заливаємо бульйоном і тушкуємо 30 хвилин при температурі 180-200 градусів. За 5 хвилин до готовності додаємо зелений горошок, сіль, спеції та часник, доводимо до смаку. Тушковані овочі – смачна і нескладна в приготуванні страва. Вона може бути самостійною другою стравою, гарніром. У кулінарії тушкування дуже часто використовується у приготуванні багатьох страв. Його основна відмінність полягає в тому, що продукти нагріваються в дуже малій кількості рідини. При тушкуванні частина овочів залишається у вигляді цілих шматочків, а частина утворює соус. Правила відпуску та вимоги до якості. Відпускають тушковані страви у баранчику або мілкій столовій тарільці, підігрітий до температури 40 градусів. Викладуємо гіркою, посипаємо дрібно посіченою зеленню. Температура відпуску страв 65-75 градусів. Овочі після тушкування повинні зберігати форму, консистенція соковита, але не волокниста. Зберігання тушкованих овочів гарячими не більше 2 годин. Смачного!